В рамках півфіналу Кубку України київське «Динамо» змагалося із першоліговою «Буковиною». Поєдинок відбувся у Львові за дуже хорошої погоди. Це один із двох кроків, які треба зробити, щоб виграти 14-й титул Кубку. Все в ногах динамівців. На стадіон «Україна» прибули сконцентровані, хоч і в суперниках команда з нижчого дивізіону. До речі, це 10-й випадок в історії українського футболу, щоби на такій стадії грав колектив з ПФЛ. Для киян же це 21-й півфінал. Від Олександра Шовковського прогнозовано вийшов змішаний стартовий склад. Вдруге в дорослому футболі зіграв Валентин Моргун, який нещодавно дебютував за білосиніх у чвертьфіналі Кубку з Рухом. Свій шанс і спіймав правий захисник команди Валерій Лучкевич, який вперше зіграв з перших хвилин за киян. Ніколи не втомимося повторювати, футбол існує завдяки нашим захисникам. Вони справжні титани, які виборюють наше майбутнє. Дякуємо за кожну краплю поту. Матч стартував. Колективи промацували один одного. Спершу хороша нагода в «Динамо». Пруткий Волошин прострілив на дальню стійку, але замкнути передачу не вдалося нікому. Чернівчани, з якими кияни грали востаннє ще в 1994 році, відповіли дуже гостро. М'яч від стійки відбився у поле. Незадовго після цього суперник забиває. Прикра помилка Бражка, і рахунок у грі стає 1-0 на користь Буковини.
Так не виходило в атаці у нас в третій зоні довести м'яч до воріт, ну, як там розпорядитися в третій зоні. В першій зоні ми, там, я помилився, там підслизнувся і попросили м'яч, і було набагато важче, але добре, що перелаштувалися в другому таймі, більше стало пресингувати, не давати спокійно працювати з м'ячем супернику, і вони помилялися, ми створили моменти.
Через декілька хвилин чудова нагода відновити рівновагу на табло. Рубчинський не використав супершанс зрівняти рахунок. Сейв воротаря. На цьому перерва. Команди пішли відпочивати. На другий тайм тренерський штаб ухвалює важливе рішення. Подвійна заміна. Ярмоленко і Гереро з поля йдуть. Виходять Кабаєв і Ванат. І тут справи пішли. Нападник «Динамо» вийшов на побачення з воротарем Буковини, але не реалізував свій шанс. Та на добиванні Волошин Назар лівою ногою точно вразив ціль. 1-1. Тут ще пішли заміни. Знову подвійна. Буяльський і Шапаренко вийшли замість Піхальонка і Рубчинського. Не пройшло і 5 хвилин, як кияни вже повели в рахунку. Чисельний наступ і м'яч від ноги того же Назара Волошина влітає у ворота. 2-1. Вінгер став автором 20-го дубля у півфіналах Кубку України.
Ми програвали, я зрівняв рахунок, та нам треба було скоріш забити. Так, звісно, дуже важливі м'ячі для мене.
<laughs> Я теж відчув, що в мене попало, але я не зрозумів, що я забив, ще Попов. Це не важливо, головне, що перемогли.
Кияни відчули впевненість і продовжили домінування. Швидкий Ванат вибіг на зустріч голкіперу чернівчан, обіграв його і заробив пенальті. Арбітр вказує на позначку. Віталій Буяльський взяв м'яч, щоб віддати його Володимиру Бражку. Півзахисник натомість впевнено реалізовує 11-метровий. Це вже 3-1.
Я спитав Буяльського, можна пробити. Він каже: "Ну, ти впевнений?" Я сказав: "Так". Мені потрібен був цей гол. І через такі періоди треба приходити. Ну, не завжди легко. Є і складні періоди в кар'єрі, але це я працюю над цим, щоб вийти у свою оптимальну форму і на кращу форму. І цей гол додасть мені впевненості.
Хоч і рахунок вже доволі переконливий, та підопічні Олександра Шовковського не зупинилися на досягнутому. Свій м'яч забив і Микола Шапаренко. Хоч і Ванат добив до вірного, та круглий ще раніше перетнув повністю лінію воріт. Це розгром у півфіналі Кубку України. П'ята і остання заміна у грі. Лучкевич поступився місцем на полі Тимчику. Олександр повернувся після 1,5 місяці відсутності через травму.
Олександр повернувся, я радий за нього, радий за Валерія Лучкевича, який вийшов зіграти в основному в стартовому складі, підкреслюю. Ми повним складом готуємося до наступної дуже важливої для нас зустрічі. Вітаю вболівальників «Динамо Київ» з виходом в фінал Кубку України. Вітаю вболівальників Буковини, які чудово підтримували команду. І я думаю, що команда заслуговує на ті оплески, які вони отримали після фінального свистка.
Ось і все. Кияни із рахунком 4-1 трощать першолігову Буковину у рамках півфіналу Кубку України і крокують до фіналу турніру. А вирішальний матч зіграємо із «Шахтарем» у Житомирі. Гра відбудеться 14 травня. Це 19-й фінал для «Динамо» і можливість виграти даний турнір 14-й раз. Усім дякуємо за підтримку і готуємося до недільного матчу чемпіонату. 26-й тур УПЛ і українське класичне на арені Львів. Підтримуємо команду у визначальний період сезону разом і до кінця.